Віталій Баталій Шахів грає проти Гамта. Філіппіни, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто три. Найдор. Слон поки залишається у нас тут. Так, так, так. Слон де сім. Давай так. Так, так. Давай так. Давай еф п'ять. Це не щось шовінгенське розіграв. Щось шовінгенське розіграв. Really? Really? This is really hit. Так, якщо я взяв, то взяв слоном, чи що? Слон це чотири, чомусь я не знаю. Чогось я не, не хочу туди йти на слон це чотири. Чого тільки я не розумію, що мені не подобається. На е п'ять просто відійшов. Правильно? Просто якісь підтактичні удари, і він якось так, так. Ну, окей. Агресивно виведу слона. Ні, ну тут то будемо трошечки тебе тут. По біленьким полям. По біленьким полям. Так. Є п'ять. Взято. Як далі? Зараз два нулі тече. Як тут, що тут, я не знаю. Ти. Ну, давай, простецький зір. Ні, фіолетово. Йому, бачите, фіолетово. Ну, є п'ять тоді, поки в тебе король застряв. Поки король застряв. Тепер на Е шість проблемка.
Ну, далі можуть турою шість. Або що так, так, якщо два нулі. Не понял. А це ти куди? Якщо я так взяв, ти взяв. Я взяв. Не знаю. Що? Так, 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 так. Так, давай ще раз. Так. Так. Ні, він ж може тут взяти. Час іде, а я щось нічого і не придумав. Невже придеться просто кудись відійти? Що за дурість? Так, от він вирішив зіграти. Ну, тут уже можна по біленьким полям щось і придумати. Може навіть так зіграємо. Побачимо. Тік-так. Зараз все полетить кудись. Чи зразу забрати, щоб тут мені не, не заважати, да? Так, оп.
Та й спокійненько відійшов. Куди нам поспішати? Кінь не грає, мене все водограє. Слон зв'язаний, тура зв'язана, король зв'язаний. І фігур нема. В один мить. Зникли. Дякую супернику за цю партію чудову. вісімдесят сім на сімдесят один. Залишився король в центрі і якби. І все. Можна було два нулі зіграти з суперником, можна було опять десь починати свою гру. Треба шістдесят чотири типу плана, якщо Б А. Ідуть уже розміни, потім тура Б вісім, відкрили лінію Б, якась контргра. Можна було, мабуть, просто від два нулі зіграти. Що це так собі, але що зробиш? Краще вже так. Здавалося, такий типовий хід, здавалося б. Треба було тура Е один спочатку зіграти, ну окей. Так вже не так, не так сильно, ну добре. Знову вхід пішаком. Вже хоча б два нулі можна було піти. Ферзь це п'ять, якби сподіватись на розмін ферзів. Ой, ферзь де шість, типу. Але за пішака розбита структура, якби фігури не координують, восьмий ряд турам заважає король. Але ще треба було б пограти. Опять хід пішаком, повільний. Загроза, але дуже агресивно білі розташовані. Ясно, що простір і центр може відкритись зараз. Оп.
І не встигають чорні проводити свої удари, так як тут все зависло. Кінь де п'ять. У па-па-па-па-па. Починається. Типовий красивий хід. Окей, якщо б я конем взяв, наприклад, тура. Ну, ясно. Просто відіграло, якби, слона. Тут тура є один. І слона вже не захистити. І атака продовжується. Хоча можна два нулі зіграти. Ну, позиція погана. Ну окей, кінь де п'ять. Простий кінь, кінь чотири. Да, кінь тут на краю невдалий. Але мені без коня тут вистачило. Отак. Ну я, в принципі, сюди мітив. Не? Туди і перейшов. А, ось проблема тут в цьому ході. Віддаємо якість, да. Угу. Якщо так, то слон це сім. Ну, коли в, в одного суперника всі фігури добре стоять, взаємодіють один з одним. Багато простору, багато можливостей для маневрів, ходів. А в інших все стиснуто, мало простору, одні фігури один одному наступають на п'ята, то очевидно, що тактика і всі різні комбінації на рахунку. На рахунок у білих будуть, буде краще білим тут і більше можливостей. Один необережний хід і все посипалось. Мат, три ходи. Ферзь сім, тура аш сім, тура е сім, так. І мат. А, мат, точно. Всі поля забрали, кінь не бере, тому що тут. Ну, окей. Ну, натюрморт просто. <laughs> Картинна позиція. Тут також мати йдуть.